Що може зберігатися в покинутих архівах секретних організацій по типу S C P. Копія Half-Life три, координати Старої Зеландії, історія твого калькулятора. Тут нічого цікавого, просто координати надсекретної зони сімнадцять. Усім привіт! Це вже сімнадцятий девлог розробки проекту S C P Short Story, і сьогодні я покажу останні зміни по грі. Як можна було припустити із вступу, мова піде про архів. Після довгої пустельної дороги і покинутого міста гравець має потрапити в архів фонду S C P, щоб отримати розташування зони сімнадцять. У архіві на гравця чекатимуть розкидані полиці, міні-офіс, динамічний лабіринт з випадкових пустих коридорів і нарешті необхідні документи. Наразі локація виглядає так. Спочатку прибрано дев-текстури з кімнати. Тоді було додано каркас, стіни, стелю, підлогу. Після цього приміщення було розкладено полиці з документами так, ніби тут пройшов бій. Далі до кімнат лабіринту. У них усіх будуть однакові стіни, підлоги, стелі і двері. Проте трохи відрізняється форма приміщення. Коли кімнати було закінчено, потрібно було змінити текстуру документу на цю. Фрактал тут виконує роль мемагента, що завантажує у свідомість читача локацію зони сімнадцять. Тепер архів виглядає так. До речі, у цієї гри є сторінка в Steam. Додайте у wishlist зараз, щоб не пропустити виходу. Посилання можна знайти в описі. Далі було додано освітлення. Для основної кімнати це статичні джерела світла, для лабіринту динамічні. В Unity статичні джерела світла добре оптимізовані, а динамічні підходять, коли джерело світла має рухатися, як кімната в лабіринті. З цим локація виглядає так. Наразі це усі зміни. Далі я планую закінчити локацію три і чотири кордон, додати кілька локацій саме зони сімнадцять, тому підписуйтеся на канал, щоб не пропустити новин. Презентацію закінчено, дякую за увагу.